Малятка до нас прийшла, красуня весна. Погляньте, як гарно на вулиці прокидається усе живе, день стає довшим, сонечко світить яскравіше і гріє промінчиками землю. З під землі з'являється перша травичка, перелітні пташки. Повертаються додому з теплих країв, а дерева починають укриватися листочками. Та листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілочках набрякають бруньки. Потім бруньки розпускаються. А з бруньків що з'являється малятка? Так, молодці листочки. А також навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається із кореня, стовбура, гілок, листочків, а всі дерева вкриті корою. Кору дерев полюбляють гристи різні шкідники. Це дуже шкідливо для дерева. Навесні за деревами слід доглядати. Люди навесні обкопують стовбури дерев. Біля дерева, щоб кору не гризли шкідники. А також дерева треба поливати водичкою та обов'язково обрізати сухі гілки.